Добрий день. Вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі земельну ділянку 90 сотих для комерційної діяльності на міжнародній трасі Івано-Франківськ-Чернівці, котрою можна їхати, котра йде також до Єврозони, в Євросоюз. Ось це є напрямок на Івано-Франківськ. Тут є село, далі за метрів 500-800 є кольцо, там є село Марківці. І далі ми їдемо по прямій. Можна на кольці повернути наліво, їхати на Київ, або ж прямо їхати до Чернівці, Коломия та до кордону. Оця ділянка, я відійшов трішки від траси, там траса міжнародна, я відійшов від неї, щоб шуми і тому подібне. Щоб ви розуміли, ось тут є заїзд, можна сюди заїхати до ділянки, можна там зробити заїзди. І ділянка ось іде від цих стовпчиків туди в самий кінець, тобто це десь порядка 200-300 метрів і туди до стовпчиків. Окрім цієї ділянки, котра має загальну площу 90 квадратів, 90 сотих, можна докупити поруч одну або ж дві ділянки. Там порядка буде ще плюс 40-50 сотих. Загалом може бути в районі 1,5 гектару така земельна ділянка. Загалом 1,5 гектару. Що хотів сказати, на даний момент ця ділянка для комерційної діяльності, призначення це торгівля, і документи зроблені, всі документи зроблені для заправки та магазинів. При потребі можна документацію переробити або ж зробити зміну цільового, але великий плюс, що вже є документація вся для комерційної діяльності. У подальшому у нас буде ще відеоогляд з квадрокоптера, то ми плануємо, напевно, що на наступний тиждень це зробити. Ось такий от є варіант. Вам покажу, от бачите, до траси, як траса міжнародна. Можна ставити підстанцію, є електричні кабелі. Трафік тут досить такий жвавий. По суті, може бути тут будь-який вид бізнесу, окрім заправок, можуть бути магазини, можуть бути якась база, може бути якийсь, скажімо, якийсь невеличкий такий хаб, може бути стоянка транспорту і тому подібне. Тобто багато різних варіантів. Якщо вас зацікавить, будь ласка, звертайтеся внизу під описом. Внизу в описі будуть номера телефонів за додатковою інформацією.
Можете звертатися або ж у Viber, або в Telegram, в інші соцмережі. Дякую за увагу, до побачення.